Троє людей поранені, побиті житлові будинки та комунікації. Дніпропетровщина знову під обстрілами. Тільки за добу ворог тричі гатив по Нікопольщині. Більше розкаже наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю, що відомо про атаки та яка ситуація нині в області?
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вчора з артилерії та безпілотників окупанти гатили по Нікополю та Марганцю. Зараз відомо про трьох поранених. Усі вони знаходяться у лікарні. Е, також пошкоджені інфраструктурний об'єкт, багатоповерхівка та приватні будинки. Зачепили й комунікації. Далі пряма мова.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Усуваємо наслідки попередніх обстрілів.
Близько опівночі ворог знову обстріляв Нікополь. З важкої артилерії завдали удару по місту. Люди не постраждали. Зараз на місці удару працюють рятувальники та обстежують територію. Далі пряма мова.
Зараз територію обстежують рятувальники. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
В інших громадах Дніпропетровщини ніч та ранок пройшли спокійно. Зараз ситуація у Дніпрі та області під контролем наших захисників. Втім, закликають не нехтувати сигналами тривоги. На цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую тобі, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині.